двісті двадцять вольт вдути прямо ось сюди. І питання, чи воно не стрельне. Живлення побачило, реле клацнуло. Мало, давай ще. Але потужність ніяка. Не встидайся, помпуй, кіловат має брати собака. І таки ніфіга, набрало двадцять чотири чи двадцять п'ять ватт, скинулося на нуль і знову ось один три вата показує. Це ненормально і так бути не має. Що ж ми знаємо? Вхідний вузол з блоком живлення живий, низьковольтний перетворювач живий, інвертор вихідний живий, синхронний випрямляч, ось цей драйвер, живі, але немає зарядки. Зарядка йде через фільтра, релюшки, резистор, дросель, А П Ф Цшка. Ось тут зібрана А П Ф Цшка. І потужність від одного до двадцяти чотирьох ватт піднімається, принаймні індикація, і знов збивається на низьку, на один-два вата. Це пояснює, що проблема в А П Ф Цшці. Це єдине розумне пояснення, тому що один і два кіловата синхронний випрямляч тримає без жодних проблем. Йому в яку сторону працювати значення немає, тому залишається тільки А П Ф Цшка. Під шумок згадаю, що є два типи модулів. Ось з процесором і драйверами і з великою ЄГшкою. Вони несумісні. Якщо їх підкинути навзамін, не горить нічого, але не працює. Можливо, проблема програмна, але стверджувати я не можу, не вникав. Треба розпаювати, розбирати і повторно лізти до А П Ф Цшки. Повторно, тому що туди вже хтось колись лазив, саме після невдалого ремонту до мене станція прийшла. Ось видно, що позаливали чорним суперклеєм і були збиті деталі, яких не замітили. Віддали без ремонту. Буває. Продовжуємо продовжувати. Там десь живе синхронний випрямляч, діоди цілі не пробиті один другий. Транзистор не пробитий. По гейту на шимку дзвониться в порядку. Шимка живиться від раніше відновленого джерела, і на ній було завищене живлення. Її вже хтось відшкрабував, не знаю, чи паяли, треба подивитися, і якби думаю, що може бути проблема в самій шимці. Ще є струмовий датчик, але це він по виходу, тому ні. Резистор цілий, реле спрацьовує, значить діодний міст і вхідні фільтра цілі. Треба шпортатися в шимці А П Ф Цшки. Інших варіантів я поки що не бачу. А ось знайшовся другий датчик струму по входу. Ось він тут є. Теж відсутня деталь, але судячи по лаку, котрий заходить на контактну площадку, тут нічого не було.
Дзвониться він наскрізь, але чи працює? Оце питання також треба вивчити. Живлення від діодного моста на вузол приходить, тобто А П Ф Цшка, шимка заживлюється при вхідних двохсот двадцяти вольтах. Під дрібноглядом видно, що шимку міняли і погано її впаяли. Дивно, що воно не згоріло взагалі к єбіням. Тож впаюю дросель назад, пропаюю шимку і подивимось стартане, чи треба буде міняти ще раз. Поки гріється паяльник, хтось питався, чи зремонтую я собі припой після травми. Та ремонтується, бачите, гоїться, вже мало що лишилося. Ще трошки буде як новенький. Він сказав, поїхали, і запив водою на камеру, щоб нічого не пропустити, якщо буде бабах. Вмикаю реле. Запуск. Нічого не стріляє. А ось щось пішло з затримкою, але явно не то, що має бути. п'ять ват нуль. один ват. Лади, їдемо за новою шимкою, а що робити? Ще пару днів на пошук тараканчика з металевими лапками. Вдуваю білого диму, під шумок помічаю, що конектор М П Т Т сонця висить тільки на герметику. Тим займусь пізніше, тому що в пріоритеті в нас інша справа, нам треба зрозуміти, чи пішла зарядка. Вмикаю. Реле клацнуло, нічого не стріляє. Запуск. А що буде з потужністю? Ну, давай, давай, давай. Не дає. Не так просто, як здавалося. Ну що ж, будемо ковиряти ще глибше. Ні, то не то. Має кіловат вдувати. Живлення на шимці є, керування їй не потрібне. Транзистори, діоди цілі, дросель був на місці. Шунти цілі, обв'язку перевірив, живлення на шимці є нормальне. Шимку поміняв, на гейт дзвониться нормально тринадцять ом чи десять, але на гейт нічого немає. Тобто живлення на шимці є, а ПФЦшка навіть не пробує вдувати в транзистор. Перевіряю плюс-мінус, як вони проходять, перевіряю релюшки, діодний міст, резистор, і теж все в порядку. І я не розумію, що відбувається. Невже мені попалася бракована шимка? Невже згорівшу шимку поміняли на браковану і мені ще раз бракована попалась? Це мало ймовірно. Я таки щось упускаю. Дуже незручно тут міряти що-небудь в зібраному вигляді. Це затрудняє роботу.
Приїхала шимка від іншого постачальника, по маркуванню з моєю практично не відрізняється, інша серія тільки. По ватметру бачу ті самі проблеми. Тобто заряду немає, от до тридцяти ват воно десь собі там щось тридцять три набігло вже, тридцять чотири, тридцять п'ять. Але напруга принаймні піднялася, тобто А П Ф Ц-шка запустилася. Маємо триста дев'яносто чотири вольта стабільних. А от зі струмом незрозуміло. сорок ватт. Але продовжує рости дуже повільно. І я не розумію поки що, що відбувається, тому просто наблюдаю, а далі дасться чути. Може, після аварії, після ремонту процесор щось якось прощупує, бо вже на нуль не скидується, але і не росте достатньо швидко. Робоча станція, наскільки я пригадую, буквально за дванадцять секунд виходила на кіловат. Дуже дивно. Теорію я вже пояснював на попередньому, е, дублі, що працює, що не працює. Тепер вже маємо запущений А П Ф Ц, висока напруга піднімається. Бачу, що струм появляється, але дуже низький, пів ампера на зарядку тільки йде. Тобто електронна частина реверсом теж нормально йде. На синхроннику є на гейтах транзисторів, е, керування. Синхронник помпує, висока є, низьковольтний перетворювач запускається, струму нема. В зворотньому порядку на вихідний міст на двісті двадцять все працює справно. Єдине, через що не проходить струм, це є струмовий датчик при реверсу. Вони йдуть окремі на вхід, на вихід. Тепер залишається шпортатися в сторону вхідного струмового датчика. Датчик струму тут аналоговий і піти купити в гастрономі його нема. Відповідно, приходиться шукати спосіб, як його швидко перевірити. Можна перепаювати. Але для чого? Якщо я можу, наприклад, ось включити навантаження вихідне, свій прожектор, як там хтось сказав, лже-прожектор по потужності, бачимо вихідну потужність. А тепер включаємо транзитом і бачимо, споживання є, а вхідна потужність не відображається. Значить, таки підозра на вхідний датчик є правильною. І треба починати з заміни датчика струму. Отже, вихідна потужність міряється, вхідна потужність не міряється. Датчиків нема, ще попробую їх перекинути місцями, подивитися, чи щось поміняється. Як то кажуть, щоб локалізувати проблему. І ще думка приходить, тут ж дублянули дорожку, кинули попід датчик струму. Тут струму великого немає, але чи не може ця оцей дротик на соплеклеї чорному впливати. І в будь-якому випадку, якщо їх перепаювати, міняти місцями, цей дріт мені треба звідси забрати. Відповідно, переробляю попередників і буду пробувати знову. Окремо дякую попередникам за те, що вибрали гарно дроти по кольорах. Плюс йде чорним дротом, мінус йде червоним дротом. Геніально. Що ж вам тут скажеш? На цей раз я не вгадав. Перекинув місцями датчики струму, переніс дріт попередника. І в результаті вихід як міряв, так і міряє. А вхід як не заряджав, так і не заряджає. Тому зле. І що з тим робити далі, я просто не маю уявлення. Черхаю ріпу і не можу нічого вичерхати, знайшовши підгорівший резистор низькоомник в колах синхронника, але в даному випадку на роботу це не впливає. Поміняв оптопару, бо на ній дивні були трохи показники. Якщо я правильно зрозумів, холодна сторона в неї від процесора, і процесор щось комутує. І якщо я правильно розумію, то одне з двох реле. Байпасу тут, до речі, як такого немає, тут є напівбайпас. Менше реле комутує, точніше шунтує, замикає резистор для зарядки банок. Банки через діода П Ф Ц-шки заряджаються від мережі. Коли стартує А П Ф Ц-шка з триста десять — триста п'ятнадцять вольт, напруга на триста дев'яносто піднімається на конденсаторах. Ці вузли працюють. Друге реле плюс діодного моста замикає на А П Ф Ц-шку. Тобто байпасу немає. При подачі живлення, коли спрацьовує друге реле, запускається А П Ф Ц-шка. І виходить, що на синусорізку живлення йде вже не через перетворювач низьковольтний, а напряму з А П Ф Ц-шки з конденсаторів нарізає синус, такий собі напівбайпас. А в цей же час синхронник заднім ходом вдуває заряд батареї. І от цього в нас немає. триста дев'яносто є, генерація є, а струму чомусь немає. Причому реверсом воно йде нормально. Струмові датчики перекидував, казав, мене турбувало їхнє живлення. два і вісім вольта я на них побачив, тоді як по документації чотири і п'ять мінімалка, вроді якби. Але живляться вони обоє від лінійного стабілізатора на три і три вольта. Тобто або якась інша ревізія і можна три і три, або хрен його знає, але так з заводу, і це не є проблемою. Тут мінявся також, як би його назвати правильно, не драйвер, а комутація І два Сі квадратна шина з гальванічною розв'язкою. З нею, очевидно, комунікуються процики, комунікуються в гарячій, в зимній частинах. Тут проблеми точно немає, бо воно би не працювало на вихід двісті двадцять.
Живлення всі перевірив, все піднімається, в протилежному напрямку всі вузли працюють, і я не можу зрозуміти, чому немає струму. Що з тим робити далі, я поки що не маю думок, тому треба з тим переспати, можливо, якісь ідеї появляться.